Потрібно знайти значення ось такого виразу. Добуток перших двох коренів ми можемо записати під один знак кореня. І там у нас вийде формула різниця квадратів. Тому що у нас є а плюс і от велике b помножити на а мінус і оце вираз b. Тоді ми отримаємо під великим коренем а квадрат мінус b квадрат. Тобто корень а квадрат це буде шістнадцять мінус b квадрат, це корень в квадраті, нам дасть три плюс корень із сорока восьми. Це буде добуток перших двох коренів. Помножити. Тут ми так поки що і залишаємо тринадцять плюс корінь із сорока восьми. Дорівнює. Коли ми відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, знаки в дужках змінюються на протилежні. Тобто під коренем вже буде тринадцять мінус корень із сорока восьми помножити на тринадцять плюс корень із сорока восьми. Добуток цих коренів також знаходимо за формулою скороченого множення. Ми можемо записати під один знак кореня а мінус b помножити на а плюс b. Тобто буде тринадцять в квадраті сто шістдесят дев'ять мінус корінь із сорока восьми в квадраті просто сорок вісім дорівнює сто двадцять один. А корінь із ста двадцяти одного – це одинадцять. Ось ми знайшли значення цього виразу.